Коли я вилазив з підвала, ми готували їжу на кострі. Я сміявся вже тоді, назвав це, знаєш, опять-таки істеричний сміх, я назвав це вічний барбекю сезон. Ми готували велику кастрюлю їжі, ми готували це швидко, тому що літали літаки. І було так, що літак політає, і за десять секунд тільки після його прольоту буде йти звук, бо він сверхзвуковий, чи які там вони в них. А, і треба було прятатись. Люди деякі не встигали, деякі встигали. А, і вони робили прицілення. У нас, виходить, було декілька авіаударів біля маминого будинку, вони прицілювались і попали в сусідній. Там було відділення поліції. Нас засипало уламками, засипало землею. Наприклад, за маминим будинком був ще один будинок, там жила літня пара. Туди, туди було пряме попадання, і там був дідусь без однієї ноги, і бабуся інвалід. Вони загинули.